Алеї слави і меморіалу слави оголошується відкритим. Прошу всіх пройти до стели. Будь ласка, заходьте всі. Можна там стояти, можна проходити. Ну, я б хотілося, щоб...
То може всі, ми всі ж не помістимо.
Да, ну, тако мож, можна і так. Зараз все рівно в нас буде. Я думаю, що просто ближче підійдете, а далі ми. Ну так ми придумали, так буде далі. Шановні всі присутні, ми сьогодні зібрались тут віддати данину шани пам'яті загиблих наших дітей, які навчалися в нашій школі. Може, комусь сьогодні не дуже хотілося б так, але це дійсно так. Це діти нашої школи. Це воїни, офіцери, це герої, які захищали цілісність нашої держави на сході нашої України. Сьогодні ми відкриваємо Алею Слави, меморіал слави Лобжину Олександру і Маслюку Володі, які загинули і першими в нашому селі, і першими в нашому районі. Один загинув в липні, другий загинув в серпні.
Зараз ми висадимо квіти в землю, по якій ходили ніжки наших дітей, наших хлопців, наших героїв, яку принесли сюди рідні, мами, тати, бабушки. Ми полємо їх водичкою, з яких криничок пили воду наші діти. І Саша і Володя, хай їм душі поселяться в бутонах цих квітів, які будуть тут цвісти. Хай вони білими ангелами опустяться на землю, цей райський куточок, які будуть завжди поряд з нами, і хай завжди будуть поряд з нами. Давайте всі разом зробимо цю алею, цей рай для наших дітей. Зараз, бажаючи висадити квіти, ось в цих горщечках, в цих, висадити алею, будь ласка, підходите всі. Хто, хто на яку сторону хоче, на таку сторону підходьте. Дівчата, ті, хто відповідає за це все, пішли. Бабушка, де бабушка наша? Лопату тут не треба. Витягуємо, ми витягуємо, ми витягуємо. Тут все поля.
Після цього обов'язково поляки після.
Треба поливати дуже сильно.